Всім здорово, розвиваємося від пуліка Золото Стальной фронт на бронебойну пулю. Ну що, погнали, хлопці? Зразу запустилися на третю карту, спавн у нас не самий удачний, але у нас вже є тут тіпи, як я бачу, це як мінімум тройка, і зараз будемо щось робити. Нокаю третього, нокаю третього, першого, і я зараз користаюсь цим моментом, тому що, дивіться, зліва, бачите, біжить одна шестерочка, і зараз буду їх збривати. Дивіться, пацани, лютий зажим від Сантуса, еле-еле забираємо цього першого тіпочка, другого тіпочка забрали. Прекрасно, і зразу хілимося. Так, пацани, бачимо ще одного тіпочка. Так, он до він вибігає, зараз бігом перезаряджаємося. І мега зажим робимо, хлопці. Так, там третій добиває щось, не знаю. Все, чудово просто. Ідем ж. А ні, ось, все, я його забрав, просто прекрасно. Надіюсь, вони зараз не будуть підсасувати в мене. Троєчку забрали. Ага, бронік, а диви, зразу підлітають. Все, чудово, значить. Падає шостий бронік Сталік, топемочка, Стальний фронт і гроза КБ. Просто шикарно. Дякую, що хоча б не підсосали. І з цього типа також нічого не випало. Ну, погнали, напевне, будемо йти на вихід, але по дорозі ще зайдемо на рожок. Там нічого цікавого не вийшло, переміщаємося, в принципі, на сьому карту, друзі. У нас ще й тим паче є хранилище. Ось ми вже на радки налутали собі пару мільйонів. В принципі, вже за ці кошти можемо купити якісь речі. Тут перший забирає тіпочка, так неочікувано він виліз. І ще один є тіпочок, а це фул шістерочка, пацани. Давайте щось будемо робити, перший його також забирає прекрасно. Тут я чую ще одного тіпочка, бачу, вони десь там шагають. І думаю, зажму-ка я по ньому. Хлопці, очікуємо удобного момента, там точно він не один. І бачимо, що він хілиться, по ньому ще й бос накидує, чудово його забираємо. Ну, коротше, друзі, перемістився я в наступну каточку. Тут я бачу, якийсь тіп лежить, зразу його доб'ю, він червоненький. Ага, два броніка. Один забрав третій, один забрав я. В принципі, все чесно, це не мій і не його кіл. Тому чудово. Далі замічаю біля ями ще одного типа. Дуже багато його прокосив, але якимось чином не забрав і його другий просто доїдає. Далі сенсу не маю, не бачу показувати, та і не маю, тому що просто ролик вийшов би дуже довгий, та і там я просто залутав радік і купив всі вещи.